Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про корисні копалини, про Америку та про Україну. Тому що в мене в інтернеті почався буквально кіпіш на цю тему, що Америка зараз висмокче всі корисні копалини, всі ресурси з України. А я вам скажу, що це не так погано, як е, думають люди. Тому що насправді е, Трамп – це бізнесмен. Який би не був, е, там, поганий, непоганий, але бізнесмен. І домовлятись з ним треба як з бізнесменом. Не як з політиком. Він як політик, як ми бачимо по ситуації з Канадою, з Мексикою та з іншими, як політик він неадекватний абсолютно. А от як бізнесмен, з ним можна домовитись. Він там мріє, марить про те, щоб зробити Америку знову величною, але сумніваюся, що це в нього вийде. Але це вже тема іншого відео. Насправді це може піти нам величезний плюс, цей договір. Тому що біля Криму, недалеко від Криму, купа корисних копалин. І можна укласти угоду. Угода буде такою, що ми віддаємо вам ці корисні копалини, взамін ви видаєте нам умовно фактичну бумажку. Це ті, хто дивилися «Собаче серце», зрозуміють. І за рахунок умовного папірця у нас буде умовний дах Америки. Тобто ніхто більше не посміє окупувати Крим. Навіть якщо Росія існуватиме в майбутньому. Чому нам це вигідно? Тому що, як я казав раніше, Крим – це вихід в море, це торгівля, це економіка, це величезні можливості. А взамін можна віддати ті корисні копалини біля Криму. Тобто це справжня бізнес-угода. Ще є думка, що, <clears throat> е, пам'ятаєте, Трамп казав, що все, я коли буду президентом, на центр Україні, там ніякої зброї. Е, а, ще, ще одне, ще одне. Е, на жаль, ми зараз сильно залежимо від Америки. І нам потрібна зброя, і е, Трамп тут вчиняє як справжній бізнесмен. Тобто він каже, окей, буде вам зброя, і ця зброя буде умовно безкоштовна, але нам потрібні ваші корисні копалини.
І, в принципі, враховуючи, які гроші витрачала Америка і продовжує витрачати на Україну, на забезпечення України зброєю та іншими речами, в силу того, що Україна за три роки повномасштабної війни не спромоглася е, виробляти ту ж свою зброю, про що я постійно кажу, в нормальних обсягах, е, то це цілком справедливо. Тобто тут знову показує, що Трамп в першу чергу бізнесмен. Тобто він шукає вигідну умову і він знайшов цю вигідну умову. І в цьому, в принципі, нічого поганого немає. Як там, знову ж таки, люди кажуть, що все, біда, кінець там і так далі. Е, і що стосується попередньої теми, на яку, на якій я перебився. Е, продовжу. Пам'ятаєте, Трамп казав, що от все, не цента Україні, там ніякої зброї, ні... Зараз він абсолютно поміняв риторику і для свого народу, для внутрішньої аудиторії, він тепер може сказати, що от, я не просто так даю е, зброю там і забезпечую грошима, а тепер у нас є корисні копалини, якась частина. Е, бачите, яка е, вигідна умова. Ну, на внутрішній ринок, на внутрішню аудиторію. І ті, хто його підтримували, будуть плескати в, в ладоші ще більше. Тобто нам треба також е, навчитись використовувати такі угоди вигідно. Е, чотири роки, оці чотири роки, які будуть, це роки м, бізнесу в стосунках з Америкою. Тобто бізнес завжди буде переважати політику у Трампа. І треба вміти навчитись цим користуватися. Україна має бути, зрозуміти правильно, на політичній арені вигідною. Я про це вже неодноразово казав. Будь-чим вигідно. І тоді в ній будуть зацікавлені. А якщо цієї зацікавленості не буде, то рано чи пізно всім, які б вони добрі не були, набристь давати гроші без, ну, без вигоди для себе. Я розумію, що у нас війна, що гинуть діти, що Росія абсолютно терорист. Але політика – це не про емоції. Бізнес – це не про емоції, особливо політика. Тут ніяких емоцій не має бути. В принципі, це взаємовигідні стосунки, скажімо так, відносини. І Україна має щось запропонувати. І якщо їй буде що запропонувати, то вона зможе, скажімо так, грати на цьому, на цій арені повноцінно. І в тому числі отримати Крим. Отримати Крим, а, і тому що, знову ж таки, там біля Криму купа корисних копалин. Якщо це насправді не просто слова, а якась, якийсь план Трампа, на який, до речі, Зеленський вже відреагував, що давайте видобувати корисні копалини разом, то я думаю, що це не просто слова, і цим треба користуватися. Отже, чим я хочу підсумок підвести? Що нічого страшного в цьому немає абсолютно. Що той, умовно, той, хто кричить, що ми не продаємося, там, я не продаюсь, умовно, той зазвичай продається ще дешевше. Ну, це контекст цієї ситуації, там вже додумайте самі, скажімо так. Отже, нічого страшного в цьому немає. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будь-яка активність для мене важлива, мені дуже приємно читати ваші коментарі. Тим більше на таку тему пишіть свою думку, як думаєте ви. Пишіть свої аргументи або за, або проти, буду радий почитати. До нових зустрічей, друзі!